Буханці зміївського хлібу із пекарні «Гомон» рано вранці вантажать у буси. Так розпочиналася друга гуманітарна місія, організована Зміївською районною організацією Товариства Червоного Хреста України спільно зі Зміївською міською радою. Нагадаємо, перша місія відбулася наприкінці лютого. Тоді 3000 буханців хлібу із Змієва доставили до населених пунктів сусідньої Балаклії. Цього разу маршрут лежав у прифронтове місто Куп'янськ за більш ніж 130 кілометрів від Змієва. 3000 хлібин у пекарні «Гомон» випекли із борошна, яке надало Товариство Червоного Хреста України. Цю партію було вирішено відправити мешканцям деокупованої Куп'янської громади. Куп'янськ пробув під окупацією півроку. Росіяни зайшли сюди 27 лютого минулого року і лише 10 вересня у ході блискавичної операції наші військові підняли над містом жовто-блакитний стяг. Але тут досі небезпечно. Від Куп'янська до лінії фронту близько 9 кілометрів. До міста дістає ствольна артилерія ворога і навіть міномети. Майже щодня тут фіксують прильоти. Нашу делегацію на чолі зі Зміївським міським головою Павлом Голодніковим зустрічає його колега Андрій Беседін. Разом приймають рішення 1700 буханець зміївського хлібу доставити у селище Ковшарівка, 1300 хлібин роздати мешканцям самого Куп'янська. Відстань від Куп'янська до Ковшарівки усього декілька кілометрів. Це дорога крізь руїни. Понівечені, а часом і повністю зруйновані будинки і підприємства. Вщент вигорівша сільська дерев'яна церквушка, яка вціліла під час Другої світової. Розбита амбулаторія, яка так і не відкрилася після капітального будівництва. Селище Ковшарівка – найбільше селище міського типу в Україні. До війни тут проживало 17 тисяч чоловік. Сьогодні залишилося лише 3 тисячі. За останній рік цей населений пункт неодноразово накривали з градів і ураганів. Залітали і ракети С-300, які зруйнували місцевий лікарняний комплекс. Донедавна густонаселена Ковшарівка перетворилася на селище Привід з безліччю висоток на фоні зовсім пустих вулиць.
Видержали чи витримали, значить, морально було дуже важко видержувати це, коли їздили тут не наші люди, значить, коли створювали атмосферу, яка давила на психіку людей. За цей час, за час окупації, і виїхало звідси дуже багато, з нашого селища дуже багато людей. Значить, на даний момент із тих 17 тисяч, що було до війни, залишилось 3 тисячі жителів. А це ті жителі, які залишили, ще ми їх називаємо кремінь, які, незважаючи на всі трудності, які виникали за цей період в нашому житті, вірили в наші сили, вірили в Україну і знають, що все життя повернеться, яке було до війни.
Зміївський хліб ми відвантажили у місцевому гуманітарному штабі. Тут його роздадуть місцевим мешканцям, які залишилися у селищі. Неодноразово на державному рівні лунали заклики до місцевих щодо евакуації. Наразі свої домівки залишили близько 46 тисяч мешканців Куп'янської громади.
По повномасштабного вторгнення на початку війни Куп'янська громада налічувала десь 57 тисяч населення. На даний момент в Куп'янській громаді знаходиться 11 тисяч населення, це приблизна кількість. Ті люди, які залишились, ну, вже неохоче виїжджають, це більшість з них похилого віку, да, і люди, які або працюють тут, або не мають там змоги виїхати. Ситуація стабільно важка, постійні обстріли, постійні руйнування, на жаль, постійні травмування людей, є загибелі. Ворог знаходиться дуже близько до міста Куп'янська і Куп'янської громади, це приблизно десь 9 кілометрів лінія фронту, тому б'є з усього озброєння, яке є у них. Там, це і ствольна артилерія, це і РСЗО, і, на жаль, міномети теж сюди долітають. Тому дійсно кожного дня намагаємося там залагодити ті руйнування, які приносить так називаємо «руський мір» в Куп'янську громаду.
Це головна площа міста. Вона знаходиться на висоті, а тому звідси Куп'янськ і навколишні населені пункти видно як на долоні. Десь там проходить і лінія фронту, звідки іноді доносяться звуки вибухів. Біля оглядового майданчика стирчать із землі рештки ворожої ракети. Після деокупації Куп'янська рашисти підступно гатять по місту. Під обстріли потрапили бібліотека, музична школа і адміністративна будівля місцевої адміністрації, у стіні якої ракета пробила величезну дірку, а внизу яскравий малюнок з написом «Куп'янськ – це Україна». Відповідь окупантам від нескорених українців. Значних руйнувань зазнав і місцевий будинок культури, допоки невідомо, чи підлягає він реконструкції. Життя у прифронтовому місті – це постійний ризик. Продукти і засоби гігієни сюди доставляють волонтери й благодійні організації. Працює у Куп'янську місія Червоного Хреста.
З Червоним Хрестом у нас налагоджена дуже активна взаємодія, допомога, завжди допомагають. І сьогодні, дякуючи Червоному Хресту, в Куп'янську громаду було доставлено 3 тисячі буханок хлібу. Це дуже важливо, тому що дійсно продовольча безпека – це саме основне, да, для нас, для людей, для мешканців тих, які залишились на території Куп'янської громади. Тому завдяки Червоному Хресту, завдяки іншим міжнародним організаціям, благодійним фондам і допомоги Харківської обласної військової адміністрації, Куп'янська громада забезпечена і продуктовими наборами, і будівельними матеріалами, і хлібом, зокрема.
Зміївський хліб мешканцям Куп'янська роздавали разом із продуктовими наборами. Наразі хлібобулочні вироби сюди завозять з інших громад, адже свій хлібзавод у Куп'янську не працює.
Зробили такий виїзд сьогодні, друга місія. Перший раз ми виїжджали до Балаклії, до наших сусідів. Зараз було прийнято рішення з нашими партнерами з місії Красного Креста з Дмитром Вечором виїхати до міста Куп'янська. Продовжуємо акцію по доставці безкоштовного хліба до тих людей, які вкрай цього потребують. Кадри, які ми побачили і в центрі Куп'янська, і в тих селах, де ми були, зовсім страшні. Тут дійсно побував руський мір, і те, що вони після себе залишили, це жах. Ми були сьогодні в Ковшаровці, 17 тисяч населення залишилось 3, нічого не працює, світла немає, газу немає, люди на сьогоднішній день там просто виживають. Також ми цю акцію тепер продовжимо з наступного тижня на території вже Зміївської громади. Також в самі віддалені села буде доставлений цей хліб.
Эту миссию мы собирались сделать давно, просто из-за постоянных обстрелов было тяжело попасть в Купянск. Вот, поэтому будем стараться как-то помогать администрации, потому что они не запустили пока хлебзавод. Вот, и поэтому привозят из разных мест. Вот, поэтому вот как-то так. Вот, ну, Кошаровка, то есть эти населенные пункты, которые очень сильно пострадали, поэтому будем помогать, обязательно будем помогать. Плюс очень много здесь проблем, связанных с жителями, которые здесь остались. Они не хотят эвакуироваться, вот, по разным причинам. Кто-то не хочет дом бросать, кому-то надоело уже скитаться. Вот, и поэтому людей много, людей прибавляется, вот много детей. Вот мы сегодня были у главы администрации, он рассказывал все эти проблемы, будем совместно как-то это все помогать.
Наша гуманітарна місія пройшла успішно. Хліб доставили до пунктів призначення і повернулися додому. Вже наступна партія зміївських буханців поїде до мешканців віддалених населених пунктів Зміївської громади.